Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я біжу після уроків в улюблений садовий центр. Він зараз так прикрашений. З одного і другого боку це кімнати, точніше величезні зали, де одна зліва це холодний зал, справа це гарячий, і є ще відкрита місцина, де ростуть квіти. Їх дуже-дуже багато, ви знаєте, скільки тут я показую, і нескінченний край рослин. Ось так вхідна зона зроблена. І на ліву сторону це холодний зал, і на праву там, де тепліше. В холодному залі ростуть рослини, які не потребують високої температури тепла, ви вже це зрозуміли. І першими тут ростуть морозники. Різні по розміру горщики. Ось так прикрашена друга половина залу. Але я робила все дуже швидко, тому що завтра у моєї онучки день народження, і мені потрібно було купити гарну квітку. Це різних розмірів морозники, від маленьких до великих, і різна ціна на них. Як бачите, я біжу дуже швидко. Потрібно повернутися і встигнути на автобус додому, бо є ще плани. Ось улюблені гіпеаструми. Як ви бачите, який розмір шокуючий і дуже гарний. А це, ви знаєте, не хотіла навіть знімати, це смертники. Вони проштрикнуті проволокою, яка є основою скручена так, залиті парафіном, і виходити їх із цього стану практично неможливо. Квітка одноразова, на відміну ось цих, ці спасти можна. Потрібно зробити обробку від хвороб і від шкідників, пересадити в об'єм не менше 5 літрів і дочекаєтеся на майбутній рік цвітіння, тому що вже в цьому році, ось ви бачите, вони будуть квітнути, і бруньку вони заклали ще більше, ніж рік тому. Тому вони зараз і квітнуть. Зробите їм умови, і вони у вас знову зацвітуть. Не зробите, з часом почне зменшуватися цибулина, брунька не закладеться, цвісти не буде. Ось різдвяна зірка різних кольорів і різних розмірів, і різна ціна. Ви бачите, ось такі найменшенькі, може купити і порадувати себе будь-хто. Квітка дуже яскрава і якось уже так настрій складається веселенький. Сьогодні буде дві частини, тому що я зняла впоперек один, один вздовж, і тому не дуже добре виходить відео.
змонтую ще по орхідеям прогулянка. Як бачите, все дуже швидко. Це епіфілуми. Я вперше бачила такі розміри цих квіток. Ну що ж, я дякую за увагу і до зустрічі в другій частині.